Рятувала людей і продовжила це робити навіть після своєї. Лікарка з Хмельниччини стала посмертною доноркою і цим зберегла життя двох. П'ятирічна Галина Грановська була трансплант-координаторкою та імунвроджену ваду серця та проблеми з судинами головного. Стався інсульт. Врятувати Галину, на жаль, не вдалося, що мама ще може допомогти пацієнтам, і дала згоду на посмертний забір одразу двом жінкам, які мали хронічні хвороби нирок і перебували на 60-річна Галина Штефуряк із Закарпаття. Їй повністю видалили уражені полікістозом ще завдяки штучному очищенню крові, на яке їздила за 40 кілометрів по 3-4 рази на тиждень.
Дуже сподіваюся на те, що Бог мені допоможе, і я отримаю нирку, і я буду здоровою людиною.
Бажаний дзвінок з Львівського центру транспорту. Роки життя пані Галина хоче присвятити турботі про своїх. Отримала нирку від донорки 30 конали лікарі центру трансплантології першого.